Привіт, друзі! Зараз я живу в Пекіні, це столиця Китаю. Через високу вартість і робочу сили та дорогу оренду приміщення в Пекіні з'явилося багато сервісів самообслуговування. Сьогодні я вам розповім про зручність самообслуговування в Пекіні. Перше, це моє улюблене місце – бібліотека самообслуговування. Подібні павільйони можна побачити на деяких багатолюдних вулицях. Вона займає невелику площу і в ній зібрані сотні книг з історії, з географії, з культури і тощо.
功能，就是 如果你有你没有时间 去图书馆借 书的话，你可以在它的微 信公众就是线 上的借 款查询微信 扫码登录就可以。
Потрібно тільки відсканувати ку ар-код за допомогою ось мобільного телефона і ввести необхідну інформацію, щоб взяти книгу на прокат.
然后。
Залежно від часу, протягом якого ми беремо книгу, автомат автоматично розраховує вартість. Друге – це супермаркети самообслуговування. По всьому світу існує безліч супермаркетів самообслуговування. І в цьому китайському супермаркеті ми можемо вибрати наші улюблені продукти або самому приготувати соєве молоко і каву. Нарешті можна віднести свої товари на касу. Для оформлення замовлення потрібно всього лише ввести ку ар-код платежу в мобільному застосунку та здійснити оплату за допомогою ку ар-код. Звичайно, в цьому супермаркеті повно камер відеоспостереження. Якщо ви захочете піти і не заплативши, камери це всі зафіксують. Третє – це мийка автомобілів із самообслуговуванням. Зазвичай автомийка – це не надто дешево, в автомийці із самообслуговуванням оплата є набагато дешевою. Адже тут послуги, не потребуючи людської робочої сили, коштує тільки тридцять юанів, тобто це сто п'ятдесят гривень. Отже, друзі, сьогодні я представив вам три види самообслуговування в Китаї. Це не тільки дозволяє підприємствам економити на витратах, а й дозволяє споживачам витрачати менше грошей. А що ви думаєте з цього приводу?